Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Останні кілька днів не бачились, тому що, чесно кажучи, привідів не було і засушили контент, викачували нам такі ес бе че, які навіть соромно було показувати, але сьогодні вони реліснули нові еволюції. Ми про це поговоримо, подивимося, які там є цікаві опції, дам вам пару порад, тому що раніше цієї рубрики на моєму каналі не було. Тож, якщо вам подобається, не забудьте підтримати це відео лайком, якщо ви новенький, обов'язково підписуйтесь. По традиції розпочнемо із контенту, який ми отримали за останні дні. І перше, це в нас гравець промо Trail Blazers, Олімпік Ліон, Євгенія Лезомер. чотири п'ять зірочки, і це круто. Нападниця, але medium high work rate E A для нападника. High на захист. Ви щось переплутали. сорок чотири захист, high work rate на захист. Я все розумію, але вісімдесятий pace, чесно, я не хочу витрачати ваш час на цю картку. Я не думаю, що є сенс її збирати. І навіть незважаючи на те, що ціна сімнадцять тисяч монет, це дорожче, ніж фодер, тому ми рухаємось далі до Кевіна Трапа. І тут вже більш цікава картка, це воротар. Воротарі завжди рідкісні. І це вісімдесят сьомий рейтинг, плюс два до його базової золотої картки. Це в нас чотири на вікфуті, непогано може під пресингом вибивати швидко м'ячі, вводити їх в гру. І сімнадцять тисяч коштує ця збірка, він вісімдесят сьомий рейтинг. Якщо ми зараз, я відкрию Футбін і подивлюсь ціну рейтингу просто в моменті, то найдешевша картка вісімдесят сьомого рейтингу в нас коштує п'ятнадцять з половиною тисяч монет. Ви майже в ціну рейтингу отримуєте ще й картку, якою можна пограти. Можливо, вам в майбутньому випаде хтось з Бундесліги, то можете зібрати і, відповідно, потім залінкувати. Давайте рухатись далі. І в нас Trailblazers Challenge три. Нове ес бе че, я його вже зібрав, і а, тут а, не потрібно багато зіграності, двадцять чотири, але в умовах лише дві ліги і максимум два гравці з однієї нації, тобто вам потрібно збирати з якихось популярних ліг, де багато націй. Прем'єр-ліга ідеальний варіант, просто йдете по клубу, накидаєте туди гравців і можете потім, коли зіграність наб'єте, якщо не вистачатиме гравців з прем'єр-ліги, з конкретних націй, то додасте умовну Ла Лігу або Лігу один. Давайте подивимося ще на титульні матчі, вони до нас прийшли сьогодні. Галатасарай, Бешикташ, Вольфсбург, Байер Леверкузен, Челсі, Арсенал, Мілан, Ювентус. І тут паки якісь не дуже гарні.
Мені казали в Телеграмі, і в принципі бачу, так і є. Prime Mix Players Pack, її вже зажимають навіть паки в титульних матчах. Я, чесно кажучи, готувався до цього С Б Ч, і я накупив гравців Евертона, тому що я не вірив, що їй дадуть другий раз поспіль Арсенал, який вже був на минулому тижні в титульних матчах. Втім, сталося як сталося, але мої гравці Евертона, вони вирісли, і можете навіть по графіку на Футбіні подивитися, вони продавалися за вісімсот-дев'ятсот монет кожний, а купляв їх до чотирьохсот монет. І в Діскорді також дав, розраховуючи, що ми можемо лебедем злетіти, коли вийдуть ці титульні матчі, але навіть незважаючи на те, що гравці Евертона не вимагалися, можливо, через позиції, можливо, просто через те, що тут Челсі Арсенал в нас в цілому прем'єр-ліга і вимагається двадцять шоста зіграність, а рарні картки не потрібні, лише одна, гравці Евертона також дуже сильно набрали, тому можливо було без ризиків заробити досить непогані монети. Ну і останнє С Б Ч на сьогодні, це в нас трейл, а ні, вибачте, це в нас потом Серху Гюрясі, але я міг спокійно сказати, що це і Trailblazer, тому що E A а, видали нам картку такого ж самого рейтингу, якої і є його special картка, яка зараз падає в паках. вісімдесят четвертий рейтинг. Дякую вам, E A, величезно черговий раз від ком'юніті. Я просто біжу і спотикаюсь збирати цього хлопця і ще хочу віддати одну картку гарантовану вісімдесят шостого рейтингу. три-чотири зірочки, high-low work rate, стати вісімдесят три pace. До побачення. Просто не витрачайте на це свій час. Це весь контент, як ви можете побачити, який ми отримали. Його було небагато, він був нецікавий, тому я вас не обманював, коли сказав, що привідів зустрічатись не було. А от зараз ми поговоримо про еволюції і, можливо, я розкажу вам деякі речі, які ви ще не знали. Задля того, щоб поговорити про цей режим, нам з вами доведеться скористатися допомогою такого сайту, як futwiz крапка ком. Я залишу посилання в описі під цим відео, і тут є розділ відповідної еволюції, де ви можете побачити всі вимоги, всіх гравців і які апгрейди вони отримують. Тож сьогодні ми з вами від E A отримали дві опції. Перша – це Trailblazer Slide Tackler. Тобто будь-який гравець, якого ви прокачаєте в рамках цього промо, отримує Playstyles плюс гри в підкатах. І це досить непогано. Я думаю, на флангах інколи ми можемо цим користатися. Мені подобається. Які гравці вимагаються, щоб е, ви могли їх е, в цю еволюцію запхати. Це в нас максимальний рейтинг вісімдесят, pace вісімдесят шість, передачі сімдесят дев'ять, defending сімдесят дев'ять, фізика сімдесят дев'ять, і в нього не має бути playstyle плюс. І це позиція лівий захисник. Саме цю позицію їй нам пропонують апгрейднути. Тобто, якщо є гравці, які не мають показники вищі, аніж ці, всі, хоч якщо хоча б один вищий, як у Зінченка умовно, в якого передачі вищі, то він вже під ці вимоги не залітає і не може Апгрейдитись. Е, Відповідно, up ми отримуємо наступний: плюс чотири overall, плюс п'ять pace, плюс п'ять передачі, плюс п'ять дріблінг, high work rate на захист, defending плюс п'ять і фізика плюс п'ять і playstyle. Але щоб вам із цим всім не запарюватись, я вам це все розповів, щоб ми знали технічно і всю матчасть, як то кажуть. Але вам це не потрібно. Якщо ви користуєтесь FUTWIZ, ви просто натискаєте View Eligible Players, і ви можете побачити е, найкращих по рейтингу гравців, які тут в цьому режимі можуть бути задіяні. Окрім того, ви можете натиснути назад і подивіться, вони вам вже радять Маласія, Тірні і Регульйон. Тобто ми можемо просто піти сюди, відкрити Маласія і де він у нас? Тайрел Маласія. І натискаємо далі тут на розділ Evolutions, і ми бачимо, як він буде прокачаний. Тобто дуже прикольний сайт, такий конкурент для Футбіна, але еволюції зроблені тут набагато краще. Так от, Маласія у вас буде вісімдесят третій рейтинг, він буде вісімдесят дев'ятий pace, він буде сімдесят дев'ятий захист, вісімдесят третя фізика, дріблінг вісімдесят чотири. Він буде мати uh, high work rate на захист, але в нього і в базовій картці так, і він буде мати playstyle плюс цей uh, гри у підкатах. Тобто так ви можете побачити будь-яку картку, яку ви можете прокачати. Також в рамках цього uh, варіанту еволюції дуже популярний в нас Бен Годфрі з Евертона. В нього вісімдесят другий pace на базовій картці. А якщо ви його прокачаєте, то він буде вісімдесятого рейтингу, але вісімдесят восьмий pace, сімдесят дев'ятий defending, вісімдесят четверта фізика, плюс ви можете ще якийсь стиль зіграності на нього начепити. Буде дуже прикольна картка. Тобто ви можете цим сайтом користуватись і обирати для себе варіанти, які вам сподобаються. Я ще Регульйона вам хочу показати. Це прикольна теж опція. Лівий захисник Манчестер Юнайтед. Я і не знав, що він туди перейшов, але якщо ми еволюцію натискаємо, вісімдесят третій рейтинг, восьмий pace, вісімдесята defending і сімдесят шоста фізика. Для того, щоб вам прокачати цей Trailblazers Slide Tucker, у вас є два рівні. Перший, ви даєте один апгрейд, ви можете побачити його тут: overall плюс два, pace плюс п'ять, передача плюс п'ять, дріблінг плюс п'ять. І другий ще два overall, defending плюс п'ять, фізика і playstyle плюс. Перше — це асистувати три гола Squad Battle Semi Pro або Rivals чи Champions. Ці режими, які E A завжди вимагають для використання завдань. Далі виграти п'ять матчів з як мінімум двома м'ячами переваги в цих самих режимах і зіграти чотири матчі в режимі Live Ultimate Team Friendly, використовуючи цього гравця, в даному випадку Регульйона. І другий рівень — виграти три матчі в Live Ultimate Team Friendly. Це після першого апгрейду ще потрібно виграти три матчі. Далі асистувати п'ять разів, використовуючи цього гравця в базових режимах Ultimate Team, і виграти п'ять матчів з перевагою як мінімум два голи в цих базових режимах Ultimate Team. І ці вимоги, вони безпосередньо будь-якого гравця стосуються, але я б хотів вам показати пару карточок Микола Матвієнка, бо в нього основна позиція центральний захисник, але він може бути лівим захисником. Відповідно, він може потрапляти в ці еволюції, і тут дуже прикольна картка. Хлопці вже в нас в Діскорді, в Телеграмі показували, що дехто навіть його вже почав виконувати. Тобто, перший в нього Welcome Evolutions, він отримає сімдесят сьомий рейтинг, це базова еволюція, яку вам потрібно виконати. Також натискаєте сюди і можете побачити, що для цього це треба зробити. Так? Play one Squad Battles match, використовуючи цього гравця. Все. Другий рівень так само. Ще один матч Squad Battles або Rivals, або FUT Champions, і ви отримаєте картку сімдесят сьомого рейтингу, після чого ви можете його апгрейднути до вісімдесят першого рейтингу в два етапи, і у вас вісімдесят третій pace, вісімдесят другий defending, вісімдесята фізика. Я розумію, що це не мета-картка, сто відсотків, про це навіть мови йти не може, але це українець, яким ви можете грати в складі. Так само, як і Миколенка, якщо я правильно пишу, так, це в нас Віталій Миколенко з Евертона. Він також підпадає під ці еволюції. Два українці підпадають з лівих захисників під ці slide тек таклер, так? І у вас вісімдесят другий pace, сімдесят восьмий defending, шістдесят восьма фізика. Він слабкіший, аніж Матвієнко. Але якщо ви for fun збираєте собі команду українців, або ви хочете мати таку команду просто в майбутньому, так само, як і з Мудриком було, так само ви можете зараз використовувати сюди двох українців. Чому ні, якщо ви граєте for fun, я взагалі не бачу жодної проблеми. Тепер давайте далі подивимось на другу еволюцію, це Trailblazer Interceptor. Це в нас перехоплення і це в нас опорні півзахисники. І коштує це діло сімдесят п'ять тисяч монет, тому я не раджу вам витрачати ці гроші. Так, тут шалені апгрейди. Ми бачимо три топ-картки, які рекомендує нам е, саме сайт FUTWIZ. Це в нас Галахер з Челсі, це в нас Домінгес з Nottingham Forest і це в нас Ліміна з Вулверхемптона. Але якщо ми подивимось на їх стати, вони плюс-мінус виглядають як той самий Сандро Тоналі. Він трошки просів через цю інформацію сьогодні, але давайте з вами порівняємо. Я його навіть на футбіні зараз витягну. вісімдесят четвертий pace більше, ніж будь-кого. вісімдесят другий захист більше, ніж будь-кого. Фізика більше, ніж будь-кого. І він коштує вісімдесят тисяч монет. Нащо витрачати сімдесят п'ять тисяч монет або скільки-то там FIFA Points, щоб прокачати, отримати безкоштовну картку не для трейду, яка в принципі гірше, ніж Тоналі, який ще й бонусом мета. В нього не буде цього Playstyles, але нащо він йому потрібен, він все одно перехоплює все, що рухається в його бік. Тож я б на цей розділ еволюції вам не радив витрачати час і ваші монети, і ваші ресурси. Краще їх заінвестуйте кудись в склад або просто там купіть фодера собі хай рейтингового, я думаю, він виросте.
А от ці еволюції популярні, дешеві, можете погратися. Тут є декілька цікавих опцій. Так, ви витрачаєте свій час, але ви робите свою команду різноманітною, унікальною і, можливо, декому саме цей момент здасться цікавішим. Той самий Алекс Теліс, наприклад, під Кріштіану майбутнього, хто знає, можливо, ви його зловите. Хлопці, отаке вийшло відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Про маркет особо говорити нема чого, тому що маркет зараз в космосі. Останні два дні в нас три контенту нема. Ви знаєте правила, коли контенту нема, маркет в космосі. Тому ми рухаємося з вами в нове промо. Ви можете побачити злив офіційно всіх карток в моєму минулому відео. А вже коли вийде промо, коли вийдуть ес бе че, ми поговоримо про маркет. Напевно, єдина річ з інвестицій потенційних, про яку я хотів би поговорити, це картка Ді Лоренцо. Мені він дуже подобається з цієї команди. Так, його вже розігнали інвестори, але Джованні все ще шістдесят чотири тисячі монет. На мою думку, він може стати другим Додо. Якщо ви пам'ятаєте, ця картка Conference League жива, вісімдесят четвертого рейтингу, він вже коштує дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот монет. Так, це Бразилія, яка допомагає краще лінкувати інші ліги, але, ну, порівняйте самі, Ді Лоренцо, він в пейсі лише поступається, але всі інші стати набагато краще. Це такий собі Кансело, але в італійській серії А, тому я думаю, що нижче шістдесяти тисяч він не має піти. Можливо, якщо завтра під контент він просяде, або якщо ви побачите, що він навіть не буде просідати, то можете взяти собі пару карточок в клуб. Я думаю, що як інвестиція на плюс-мінус тиждень навіть під майбутню вікенд-лігу, це має бути непоганий варіант. Такі дешеві картки дуже часто набирають, коли в них зникає supply, коли їх стає менше на маркеті. Окрім того, можете придивитися до Гая, який всього лише п'ять днів в паках, він з неділі почав падати, має менший supply, tradable supply було мало, на тижні було мало ес бе че, і також він п'ятдесят п'ять, він не падав нижче цієї позначки, п'ятдесят три він був, можливо, на дні. Якщо п'ятдесят два п'ятдесят три тисячі, мені подобається, або навіть, можливо, і п'ятдесят п'ять. Єдина умова, це вже має бути завтра, коли вийде контент, коли ви побачите, що люди відпанікувались, і коли картка починає набирати, якщо він не впав під час цієї паніки, контент або пре-контент нижче п'ятдесят п'ять тисяч монет, я думаю, що навіть по п'ятдесят п'ять його взяти. Він не супер мета, мені Ді Лоренцо подобається більше, але за рахунок рідкісності, я думаю, може свої якісь там сім-десять тисяч монет набрати. Ну і ще цікавий момент, який може принести монет, це fodder, high rate fodder. Ви бачите, зараз у нас всього лише три картки фодерні дев'яносто рейтингу, причому в Бензема максимальна ціна шістдесят тисяч монет, і він, в принципі, вже максималку свою пробив.
А, якщо завтра вийде гарне С Б Ч, якщо Альвареса і оцінять так само, як Родріго, адекватно, то я не бачу передумов, по яких цей рейтинг може впасти. Мені подобається Левандовський і Кейн. Кейн, тому що йде з паків, Левандовський, тому що в нього найбільша максималка. Тобто, якщо не буде Бензема на маркеті, якщо Кейн піде з паків і буде також коштувати шістдесят п'ять, єдиною опцією для людей збирати С Б Ч буде Левандовський, а в нього максималка вісімдесят. Тому п'ятдесят п'ять, шість, можливо, сім тисяч монет по ставочках, можливо, по снайпу. Якщо хочете відносно безпечну інвестицію, я думаю, це буде гарно. Єдина умова, щоб її адекватно оцінювали С Б Ч. Ну, але це вже той ризик, на який ми маємо йти, коли мова йде про ea Sports. Єдине, що я хотів би вам показати, це зливи С Б Ч тих карток, які ми отримаємо завтра з вами в новому промо, тому що ми цього ще не бачили в попередньому відео, бо ці зливи до нас прийшли тільки сьогодні, і я вже це в телеграм-канал, як завжди, запостив. Перше, це в нас Хаві Сімонс. С Б Ч має бути дуже крутезна картка. вісімдесят восьмий рейтинг йому малює, чотири три зірочки. Звісно, хотілося б хоча б чотири чотири, але в нього дуже прикольна моделька. Його Silver Star минулорічна була крутезна картка, і навіть можна було Фофани в основі погратися, побавитись трошки. То цього був взагалі пушка, тож це класна картка. Далі Яго Аспас, також С Б Ч, і це, скоріш за все, fodder, бо Яго, він хлопець гарний, але без пейсу, ми знаємо, нема пейсу в цій грі, нема і гравця. І Жуліан Альварес має бути також у С Б Ч, і оце має бути просто пушка картка. Це, я думаю, буде такий хедлайнер, як Родріго ми отримали минулу п'ятницю. Я думаю, що Альварес а, має вийти в цю п'ятницю саме сьогодні для вас же. І, ну, це буде дуже сильно, це буде серйозно. В нього базова картка вісімдесятого рейтингу, але в нього чотири чотири зірочки, так само як в Родріго. В нього прикольна моделька. І, ну, подивимося, яка буде ціна. Я роблю ставку, що плюс-мінус так само, як а, в того Родріго. чотириста тисяч на момент виходу, але потім полетіло в космос через те, що fodder набрав. Тож ми очікуємо на багато контенту і не давали нам його три-чотири дні. Тож сподіваємось на те, що тепер нам буде веселіше. Ми хочемо контент і дайте нам його, бо грати в вашу гру неможливо. Побачимось з вами, друзі, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.